Є певний сюжет, от я хочу.
Привіт усім, привіт усім. Оце я вдома. Оце я вдома, тут в сестри своєї, в батьківській хаті. Оце такий курник, курник. Оце кури, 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 кури. От, оце кури. Так, ось вони кури, ось вони. Ось вони мої курочки. Як ви думаєте, що я буду зараз робити? Я буду забирати тепле яєчко. Курочок я вам показала. Себе вже теж. Падає дощик, я у Львові, да. Скоро поїду. Ой, скоро поїду на гастролі. Тур ви мій бачили, а я зараз піду, по-перше, випущу курочок. От, вже випускаю курочок. О, дивіться, курочки. Курочки йдуть пастися. О, Боже, як вони гарно, дружно всі вибігають. Ой, оце вони люблять робити. Півень, півень, ти тільки мене не лякай. Я боюся тих півнів. О, та, йди, йди, йди. Стережи своє військо. Ну, а тепер, коли курочки пішли гуляти, я піду на сідла і буду шукати там яйця. О, як гарно, Боже, як гарно співає півень. Курочка сидить. Одна курочка сидить. Сидить, сидить, сидить. Вау! У мене буде тепле. Тепле яйце, чи я туди дістану? Ой, не знаю, чи я дістану, але отут, бачите, я оце тут хочу вам показати. Так, раз, два. Так, корзиночку, кошечок поскладаємо. Боже, і там є. Як то мені туди добратися? Посуну. Тож неможливо туди добратися. О, класно. Давай яйця. Тепленькі, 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 тепленькі. О, поставимо все назад. Так, а бачите, що тут у нас є? У нас ось тут уже є 4 яйця і ще одне є. А є ще одне. Зараз я отут заберу. Я не знаю, що ви там бачите. Я хотіла вам показати. Натурпродукт. Натурпродукт. Яйця позбирала, курей вигуляла. Кури гуляють. Так, снідати. Снідати є чим. Завтра рано є чим снідати. Так, порядок, нічого не попсула, все, нічого не зробила. Все нормально.
Урожай. Ой, ні, не врожай, як це називається, боже мій. А, ну, одним словом, яйця зібрала. Ой, так, а це я там, отам бачили, отам, да, це були курочки, курочки, курочки. Тут ми смажимо м'яско, любимо, а от курочки, які пасуться, курочки, які пішли пастися. О, яка їм красота! Яка ой, у них красота! Яка красота! Дивися, навіть не боїться, ну. Навіть не боїться нічого. Яка у моєї сестрички Мирослави тут красота. Порядок, все доглянуто, клумбочки. Ой, така красива пічка, така гарна альтанка, у якій ми завжди сидимо. Тут палимо свічечки. Ой, тут палимо, там у нас вогонь, бачите, там та. Ну, а в хаті камін. Це наша теплиця. Супер.